Ми, учні Барвінківського ліцею номер два, не уявляємо свого життя без спорту. Ми активні, сильні, спритні, витривалі, енергійні, бадьорі та завзяті. Ми любимо спорт і хочемо бути здоровими. Спортивне життя нашого закладу цікаве і різноманітне, насичене успіхами і перемогами. Вже стало доброю традицією проводити у нашому закладі День здоров'я, День фізичної культури і спорту, День козацтва, День Збройних сил України, Олімпійський день. Щороку учні нашого ліцею стають переможцями і призерами змагань з футболу, баскетболу, тенісу, шахів.
На жаль, страшна війна внесла зміни в наше життя. Ми почали навчатися дистанційно, але продовжували активно займатися спортом. Тренувалися вдома, оскільки збиратися на колишньому спортивному майданчику стало небезпечно. Уламки снарядів безжально пошкодили спортивний майданчик. У всієї шкільної родини є заповітна мрія, щоб якнайшвидше закінчилася страшна війна, не гинули діти і настав мир в Україні. І тоді ми знову зможемо повернутися до школи і разом продовжити тренування. Ось чому нам так необхідний сучасний спортивний майданчик на території школи, який ми дуже-дуже сподіваємось отримати завдяки фонду Кличка. Хочемо, щоб новий спортивний майданчик став осередком радісного та щасливого дитинства, яке у нас намагалися вкрасти. Клич друзів!
Граймо разом! Ось тут може бути наш спортивний майданчик. Боремося за свою мрію.
Наближаймо перемогу!